Я сиджу на твоїй кухні і кажу, що мені не подобається слово «біженка». Говоримо ми, звісно ж, англійською, бо не розуміємо мову один одного без Google-перекладача. Я проводжу з тобою цілий вечір і вперше з двадцять четвертого лютого почуваюся абсолютно щасливою. Ми бігаємо під дощем на випередки, потім ти пропонуєш пограти в гру. Я говорю українською, а ти німецькою, і побачимо, чи зрозуміємо ми один одного. Я кажу, що ти мені дуже-дуже подобаєшся. Дивлюсь тобі в очі і посміхаюся. І мені не страшно зізнатися, що ти майже нічого не зрозумів з того, що я щойно сказала. Я проводжу перший, абсолютно щасливий вечір за ці три місяці. І, звісно ж, на ранок відчуваю сором та провину. І починаю багато говорити про війну, щоб заглушити це почуття. Чи можемо ми відчувати радість, щастя, піднесення та інший спектр світлих емоцій зараз? Коли вдома українці вбивають, катують, а наші будинки та квартири знищують. У мене немає дому, але я продовжую купувати магнітики та листівки з кожного нового місця, де я побувала за ці три місяці. Де саме це вдома? Колись вдома було у Донецьку, звідки я родом. Потім вдома було у нашому будинку в зараз окупованій росіянами Ялті. Потім для мене домом став Київ. Я довгий час любила це місто. Вважала, що живу в ньому в цілому, а не в якійсь конкретній кімнаті. Тепер я іноді кажу, що додому це про Берлін. Як швидко. Зараз я знову даю собі обіцянку більше не будувати нічого нового, бо надто багато по всій країні розкидано колишніх моїх домівок. Варто звикати до кочового життя. Цікаво, скільки я витримаю на цей раз? Мене радують пости на захист про тих, хто виїхав. Читаючи їх, я запевняю себе, що правильно зробила. Я спокійно живу тут, у Берліні, але не можу радіти в часи війни. Закрий мене, захисти мене. Я так втомилася тікати від війни. Однієї і тієї, але такої різної.